Ich habe genau 25% meines Lebens habe ich in der Ukraine verbracht.
Можна сказати, що я на чверть українець, я себе так почуваю, тож звістка про початок повномасштабного вторгнення 24 лютого стала для мене катастрофою.
Ich denke wie ein Ukrainer, ich fühle wie ein Ukrainer und es war für mich eine Katastrophe, weil das zweite Mal, das passiert ist, dass mein Orchester gefährdet ist.
Я дуже багато років був з оркестром в Сєвєродонецьку, це для мене, можна сказати, теж батьківщина.
Mit Leib und Leben sind sie gefährdet. Und das war für mich eine ganz große Tragik. Die erste Zeit, weder das Orchester noch mein Direktor Igor Schapowalow hätte gedacht, dass dieser bestialische Schritt von Russland, von Putin gemacht wird, dass in dieser Form, in dieser Unmenschlichkeit die Ukraine angegriffen wird.
Звістка про повномасштабне вторгнення мене ошелешила, особливо зважаючи на те, що наш оркестр був не просто змушений переїжджати вдруге, а для нього була реальна загроза існування. Для мене все це стало жахливою новиною, ніхто не міг подумати, що так станеться, хоча дійсно були передумови. Стійке передчуття того, що щось може трапитись, але те, наскільки все було катастрофічно і в якому обсязі відбудеться напад Путіна та Росії, ніхто не міг уявити такого.
Niemand hätte das wirklich im Vorfeld geglaubt. Dann der nächste Punkt war, dass diese Katastrophe am 24. begonnen hat und im März dann auch Severodonetsk die erste in Gefahr geraten ist.
Директор оркестру Луганської обласної державної філармонії Ігор Шаповалов також був такої думки.
Und man hatte beschlossen, im März, Anfang März, das Orchester gemeinsam zu evakuieren.
Звісно, був план на такий випадок, щоб оркестр евакуювали разом, але, на жаль, цього не сталося, як було заплановано, бо обстріли Сєвєродонецька почались раніше.
Aber in derselben Nacht wurde dann Severodonetsk beschossen.
Вони були масованими, кожному довелося виїжджати в такому аварійному форматі, хто як міг.
Fluchtartig ist jeder, wie er nur konnte, aus Severodonetsk geflüchtet, um dem Orchester Hilfe zukommen zu lassen.
Моя безпосередня підтримка українців почалася в березні.
In erster Linie finanzieller Natur.
Я почав контактувати з людьми, організаціями, друзями, які були, щоб в першу чергу надати певну фінансову підтримку оркестру.
Und es wurden von meinen befreundeten Gesellschaften und Menschen wurden Beträge gespendet.
Переважна більшість людей після довгої складної евакуації переїхала до Львова.
Das war die erste große Hilfe, dass wirklich ein großer Betrag gespendet worden ist, damit das Orchester, wo sich viele, die meisten in Lemberg niederlassen mussten
Звідти прикладали всіх зусиль, щоб і інші музиканти могли до них приєднатися, щоб зібралися в одному місці. Тож наразі у Львові знаходиться велика частина складу колективу оркестру.
und es bis dorthin nach tagelanger Flucht geschafft haben.
Для цього була організована перша суттєва підтримка в березні.
Also der Direktor und einige Musiker haben sich dort versammelt und haben versucht, andere Musiker noch aus dem Orchester nach Lemberg zu bringen.
Потім другим етапом була підтримка, коли у квітні у мене був ювілейний концерт і мені вдалося близько 10 музикантів запросити до Відня на мій концерт, щоб вони були представлені тут саме як Луганський симфонічний оркестр.
Was auch gelungen ist, meine Hilfe war in erster Linie dann im April mit meinem Geburtstagskonzert, wo meine Freunde dann auch schlussendlich für dieses Konzert, für das Orchester gespendet haben und ich einen Teil des Orchesters dann von Lemberg sogar ausreisen.
І вже для мого ювілейного концерту робилися дуже великі пожертви від усіх друзів саме на підтримку оркестру. Вони приїхали і отримали гроші. Коли ще не зібрали значну кількість оркестру, то музиканти грали в групах камерними оркестрами – струнний квартет, квінтет, духові.
Was schon über 1 Million oder 2 Millionen auf der Flucht waren, teils in Polen, teils in Österreich, teils in Deutschland, ihre erste Station gefunden hatten.
Виступали з публічними концертами. Музика – це як бальзам для душі. Це дуже важливо як і для самих музикантів, так і для публіки, тож починали роботу в камерних групах, а потім вже більшим складом отримали можливість грати в органному залі філармонії у Львові.
Und ich habe hier in Wien erlebt. Ich habe mein Büro hier ganz in der Nähe vom Hauptbahnhof. Da sind täglich voll besetzte Züge angekommen.
Саме там тепер і виступає оркестр.
Sie wurden bestens betreut am Bahnhof selbst.
Десь половина його складу з Сєвєродонецька переїхала до Львова, інші вакансії були набрані з біженців з інших оркестрів.
Es waren auch schon einige unserer Freunde mit auch dabei. Und ich finde, dass die Hilfe, die hier in Wien geleistet worden ist, sehr, sehr groß.
Якраз я був на початку жовтня у Львові і сам зміг переконатися, що оркестр в прекрасній формі, тобто чудово грає і продовжує роботу.
Ja, ich habe ein Musikstück, Krieg und Friede,
Я став свідком того, що від початку війни дуже багато людей з різних регіонів України переїхали в Польщу, Німеччину і інші країни.
so das ich gerne Сєвєродонецьк auch widmen möchte.
Австрія теж виказала велику підтримку українській громаді.
Natürlich ist es mein Wunsch, aber ich weiß, dass ich emotionell und seelisch und auch körperlich
Мій офіс знаходиться недалеко від головного вокзалу, і я бачив, як прибували переповнені потяги, як все було організовано, була постійна підтримка.
die zerstörte Stadt, es wird mich sicher sehr, sehr treffen.
Також в мене є багато друзів, хто розміщував себе українців і наших друзів з Сєвєродонецька, тож було безліч людської допомоги.
Aber trotzdem habe ich den Plan, wieder nach Сєвєродонецьк zu kommen.
В мене є кілька творів, присвячених місту «Сєвєродонецька весна», «Війна і мир», на яку надихнули події 14-го року, а ось твір на перемогу ще попереду.
Meine Erfahrung Oktober war, dass Kultur und Musik größte und beste Hilfe fürs Volk ist,
Буде перемога, обов'язково напишу. З приводу того, чи готовий я приїхати в зруйноване місто, трохи не готовий до такого питання, буде важко емоційно, але скоріше за все, звісно, за умов миру приїду навіть у зруйноване місто.
größte Waffe auch gegen diese Aggression aus dem Osten ist, diese russische Aktivität, diese russische Aggression ist.
Думаю, буду готовий.
Das ist die Musik und es wird täglich in dieser Orgelhalle täglich mindestens ein Konzert, wenn nicht zwei Veranstaltungen statt.
Я думаю, українці самі відчувають, що саме потрібно робити для перемоги, і роблять це якнайкраще.
Diese Halle ist immer gefüllt. Das heißt, die Menschen, die sehnen sich und haben erkannt, dass Kunst, Kultur und vor allem Musik ein großer Hoffnungsspender ist.
В мене було таке відчуття, коли я був у Львові. Наприклад, люди відчувають, що мистецтво і саме музика дає сили, дає надію. Тому кожного дня, скільки я там був, органний зал був повен.
Stark bleiben,
Концерти грали якщо не два рази на день, то мінімум раз на день.
Gottes Gerechtigkeit hoffen, auch wenn es noch so schwer ist.
Це теж дає сили і надію на майбутнє.
Aber es wird gut für die Ukraine zu Ende gehen, denn die ganze Welt steht hinter der Ukraine.
Хочу побажати всім сили вистояти, сили і віри.
Das sollte der Hoffnung sein.
Хоча знаю, як це важко. Віри в те, що буде справедливість Божа.
Es wird ein Wiederaufbau sein.
Розумію, що наразі складно в це вірити, але дає трохи надію те, що Україну підтримує весь світ.
<clears throat> Nicht nur mein Lokal, mein Jedem wird wieder aufgebaut, auch das College wird wieder existieren.
Тому перемога обов'язково буде і обов'язково потім буде відновлення всього зруйнованого, не тільки ресторану, коледжу, а всього міста.
Ich bin ein sehr gläubiger Mensch und ich hoffe auf die Gerechtigkeit.
Звісно, це потребуватиме чимало часу, але треба вірити в справедливість і нашу перемогу.
Die Gerechtigkeit wird siegen.